Сьогоднішнє відео буде першим із двох про Молдову. Я розповім вам про поїзд Бухарест-Кишинів. Цей поїзд користується великою популярністю серед європейських туристів, і багато іноземців обирають його як зручний транспортний засіб, щоб дібратися до Молдови. Ми починаємо нашу подорож з залізничного вокзалу Бухареста, Bucuresti Nord. Поїзд до Кишинева подається на посадку за 20 хвилин до відправлення. Бачити ось такі вагони в глибині країни Європейського Союзу дуже незвично. Це відомі вагони Амендорф. Вагони були популярні в СРСР, а побудовані вони були в НДР, Німецькій Демократичній Республіці. Сама назва Амендорф – це назва колишнього міста, що нині входить в склад міста Халле, Саксонія-Анхальт. Там був один з заводів, що входив в концерн вагонобудівного підприємства. Вагони Амендорф використовувалися по всьому Радянському Союзу і навіть досі зустрічаються в країнах колишнього СРСР. Багато західних блогерів по незнанню називають поїзд Бухарест-Кишинів останнім радянським потягом у Європі. Звичайно, що це не так. По-перше, ці вагони німецькі, а не радянські. По-друге, вагони Амендорф досі зустрічаються і в інших країнах, в тому числі у нас в Україні. Частіше це купейні або СВ-вагони. А загалом такі ж вагони використовувалися у Китаї, Монголії і ряді інших країн. І навіть у Північній Кореї. Хоча основним ринком збуту і справді був СРСР. Виробництво вагонів, які ми називаємо Амендорф, хоча це не офіційна назва вагону, було припинено в 1996 році. У 1998 році концерн був придбаний компанією Bombardier. Тепер старі східно-німецькі вагони активно замінюються сучасними вагонами інших виробників, або ж проходять повну реновацію вагону, після якої зовнішній вигляд радикально змінюється. В Україні і в наших, на жаль, сусідніх країнах Білорусі і Росії більшість вагонів, які зараз використовуються, виготовлені в Росії. Так, коли ви їдете потягом Укрзалізниці, особливо в плацкарті, то найбільш вірогідно ви знаходитеся в вагоні російського виробництва, який було випущено на Тверському вагонобудівному заводі. Вагони українського виробництва Крюківського вагонобудівного заводу теж зустрічаються, але їх насправді мало. Для вашого розуміння масштабів, український завод у 2019 році виробив лише 18 пасажирських вагонів за рік, а в 2015-му – 0. Ну а зараз Крюківський вагонобудівний завод у скрутному становищі, бо його участь в тендерах Укрзалізниці блокують, адже одним з основних власників заводу є громадянин РФ. Отакі справи. Взагалі і вагони українського виробництва, і російського в чомусь схожі на вагони Амендорф і зберегли ту саму концепцію та структуру. Сьогодні зустріти Амендорф в незмінному або майже незмінному вигляді задача непроста. Все-таки рухомий склад за 35 років оновився. І в цьому плані вагони потяга Бухарест-Кишинів залишилися досить автентичними, хоч і з очевидними елементами реновації.
Існує кілька типів квитків до Молдови. Ви можете придбати собі місце в чотирьохмісному купе, а можете вибрати кращий варіант з двохмісними СВ. Також ви маєте можливість забронювати одномісне купе, яке насправді є двохмісним СВ, але ви гарантовано будете їхати самі без сусідів. До речі, якщо ви купуєте квиток на сайті румунської залізниці, вам потрібно обов'язково звернутися до каси на вокзалі в Румунії та роздрукувати квиток. В інтернеті пишуть, що нібито цей квиток від румунської залізниці в касі в Молдові роздрукувати не можна, але не знаю, інформацію я не перевіряв. Додам, що в кращих традиціях інтернет-квитків Укрзалізниці 15-річної давності, якщо хтось з моїх глядачів пам'ятає ці часи, інтернет-квиточок треба обов'язково друкувати на бланку в касі вокзалу. Просто сісти з купленим інтернет-квитком в потяг не можна, не потрібна зайва бюрократія. Давайте оглянемо купе. Вас мало що здивує, тому що вагон досить схожий на вагон Укрзалізниці. Зверху є місце для вашого багажу, достатньо для звичайного пасажира. Є індивідуальне освітлення для читання. Колись тут було радіо, більше немає. Є вішалки для вашого одягу. Ваш квиток на нічний потяг включає постільну білизну та маленький рушник. Вони дуже різнобарвні і відрізняються від тих, які надає Укрзалізниця. Матраси в цьому потязі чомусь знаходилися під ліжком, в багажній секції. Якось дивно це. Вагон був теплий, але за необхідності можна скористатися ковдрою. Двохмісне СВ, ймовірно, було перероблено з чотирьохмісного купе в минулому, тому що в чотирьохмісному купе є ось така драбина, яка допомагає пасажирам піднятися на верхні ліжка. Після реконструкції вагону у купе з'явилися розетки. Дверний механізм і замок є типовими і всім знайомими, але, мабуть, незрозумілі для іноземців, яких виявилося чимало серед пасажирів. Також є додаткова засувка в лівому верхньому куті дверей. З її допомогою можна залишити двері відчиненими для додаткового провітрювання, наприклад, на ніч, але ніхто не зможе зайти, так як двері не відкриваються ширше. На стіні є вимикач, за допомогою якого можна вмикати і вимикати світло або змінювати режими освітлення. Також є багато інших додаткових полиць і вішалок.
Біля вікна є столик для спільного користування усіма пасажирами, які їдуть в купе. За традицією моїх подорожей залізницею, замовляю собі чай у провідника. Заявлено, що в потязі є Wi-Fi. У мене він, правда, чомусь не працював. Врешті я вирішив не заморочуватися і користуватися мобільним інтернетом в роумінгу. Рекомендую не засиджуватися і лягати спати, тому що посеред ночі буде два прикордонних контролі. Спершу румунський, потім молдавський. За ніч моєї зимової подорожі погода сильно погіршилася, випало чимало снігу. Я переймався, що це вплине на мою подорож. Насправді так і сталося. Мій поїзд запізнився в Кишинів на 1 годину. Але, враховуючи, наскільки екстремальними були погодні умови, це ще не дуже велике запізнення. О 2-й годині ночі провідник будить всіх пасажирів. Ми прибули в Ясси. Тут ми проходимо румунський прикордонний контроль. Одразу додам, зазвичай прикордонний контроль проходить на іншій зупинці ближче до кордону, але у моїй подорожі було інакше, і я пов'язую це саме з погодніми умовами. Після прикордонного контролю поїзд відправляється і перетинає кордон. Ейфелев міст є кордоном. І так, міст був спроєктований тим самим Ейфелем, який побудував Ейфелеву вежу в Парижі. Є лише одна маленька деталь. Первісний Ейфелев міст був зруйнований під час Другої світової війни. Міст, який ви бачите, абсолютно новий, побудований на тому ж місці. Після другого прикордонного контролю з боку Молдови поїзд прибуває в спецдепо. Як ви знаєте, в країнах колишнього СРСР ширина колії інша, ніж європейський стандарт. Це означає, що коли поїзд в'їжджає в Молдову, він повинен змінити візки вагона. Вагон піднімається разом з пасажирами всередині, а потім під вагон закатують нові колійні візки, після чого вагон опускають. Так само відбувається з вагонами, що прямують з України до інших європейських країн. Виняток становлять поїзди, які мають кінцеву зупинку в Перемишлі в Польщі. Ці поїзди користуються коротким відрізком ширококолійної залізниці, такої ж, як і в решті України, і тому не змінюють ширину колії. До речі, Литва, Латвія та Естонія раніше входили до складу СРСР, тому мають ширококолійну залізницю, а, наприклад, поїзд Москва-Калінінград, що проходить через Білорусь і Литву, не змінює колійний стандарт у дорозі. Між іншим, поїзд Москва-Калінінград курсує і до сьогодні. Існують такі вагони, де є автоматичний режим зміни ширини колії. Я колись їхав у такому вагоні років так 15 назад з Польщі в Україну. Це дуже економить час на кордоні. Але, наскільки я зрозумів, такі вагони не є розповсюдженими через високу вартість як самого вагону, так і його експлуатації.
У поїзді особлива атмосфера. Можливо, це дуже унікальний досвід для іноземців, але для українців це звичайний нічний поїзд, як і багато інших поїздів Укрзалізниці. Унікальний лише маршрут. Як тільки потяг до Кишинева починає свою подорож територією Молдови, ви відчуваєте різницю, оскільки якість залізниці в Молдові набагато гірша, ніж у Румунії. Поїзд кидає з боку в бік, розгойдується вперед-назад, але не переживайте, швидкість поїзда невелика, тому до кінцевого пункту ви доїдете без пригод. Залізниця Молдови переживає важкі часи. Причин тому багато – економічні, технічні, інфраструктурні, геополітичні. Констатуємо, залізниця Молдови на межі зникнення. Вона вимагає великих капіталовкладень у відновлення інфраструктури, адже стан залізниці незадовільний. Широкої залізничної мережі часів СРСР зараз використовується лише частина залізниці Молдови. Електрифікація залізниці повністю відсутня, що збільшує витрати на її експлуатацію. Навіть та лінія, яка раніше була електрифікована в напрямку Одеси, зараз без електрифікації. Подивіться, це фотографія вокзалу Тирасполя. Бачите стовпи? Тут раніше була контактна мережа, але зараз її знято, лишилися лише стовпи. Проїжджаємо на залізничний вокзал Кишинева. Залізнична станція має вдале розташування, поруч є сполучення громадського транспорту. Можна скористатися тролейбусами, автобусами або звичними для нас маршрутками. Однак, якщо вам потрібно виїхати за межі Кишинева, вам потрібно дістатися автовокзалу, який знаходиться в іншому місці. Навколо залізничного вокзалу є багато пунктів обміну валют. Один є навіть у будівлі самого вокзалу. Однак, якщо вам знадобиться зняти готівку в банкоматі, ви зіштовхнетеся з проблемою відсутності банків поблизу. Всередині залізничного вокзалу також є місце для зберігання багажу. Там приймають лише готівку. Буквально пару років тому на цей вокзал ходили потяги з Мінська, Москви, Санкт-Петербурга та багатьох інших міст. Був навіть поїзд Кишинів-Москва, який перетинав невизнане Придністров'я без прикордонного контролю з боку Молдови. Чому? Тому що Молдова справедливо вважає територію Придністров'я окупованою і не проводить там прикордонний контроль. Уявіть собі, цілий потяг незаконно пробирається через кордон Молдови без прикордонного контролю. Ситуація дивна.
Але якщо ви не в курсі, в Україні теж було щось подібне протягом 2014 року, коли потяги Укрзалізниці їздили і в Крим, і в окупований Донбас, а прикордонного контролю з української сторони не було. Тобто фактично можна було незаконно перетнути кордон України без прикордонного контролю. В Україні це було тимчасове явище, а в Молдові ж це тривало багато років. Рейсові автобуси Київ-Кишинів в'їжджали в Молдову через Дубоссари без прикордонного контролю з боку Молдови. Були лише прикордонники невизнаного Придністров'я. Тому, в'їжджаючи рейсовим автобусом, ви фактично порушували закони Молдови і опинялися в країні нелегально. Наразі кордон між Україною і так званим Придністров'ям закрито. Але й досі зі сторони Молдови ніхто не перевіряє, хто в'їжджає до них з Придністров'я. Прикордонників немає. Хотів би я спитати в чиновників Молдови, чому вони вважають це нормальним і чому не переймаються своєю безпекою, особливо в такі важкі часи, як зараз. Але назад до теми залізниці. Сьогодні в Кишиневі залишилося лише кілька поїздів, а потяги з Росії та Білорусі, звичайно ж, більше не курсують. Дивіться, це наш потяг Укрзалізниці з Києва. Більшість людей, які прибувають цим потягом, їдуть далі, в інші європейські країни, і Молдова для них лише транзитна країна. У цій подорожі я багато спілкувався з жителями Молдови. Багато з них казали мені, що якби не Україна, яка втримала наступ Росії і все ще воює, Молдови, напевно, більше б не існувало як незалежної держави. Водночас в деяких питаннях мені так і не вдалося порозумітися з ними. Якось дуже спокійно вони сприймають російську музику на своєму радіо, російські кіносеріали і шоу на своєму телебаченні. Російське кіно у них повсюдно демонструється в кінотеатрах. У супермаркетах Кишинева продається купа продуктів з Росії і навіть сіль для ванн з окупованого Криму. Як вона потрапила в Молдову? Також в Кишиневі продається коньяк з окупованого Придністров'я фірми «Квінт», яка входить в холдинг «Шериф», що є власником всіх ключових бізнесів Придністров'я. Фактично, це ті бізнеси, які тримають в руках владу в Придністров'ї. І дивлячись на все це, я дивуюсь, чому це нікого не бентежить. Бажаю всім нам миру, але не будь-якою ціною. Будь ласка, поставте лайк цьому відео та не забудьте переглянути друге відео про Молдову, в якому я розкажу більше про невизнане Придністров'я, про сіру зону і про те, як з цим живе Молдова сьогодні.